Більшості депутатів на сесії сьогодні не було, так як вважають, що сесія сьогодні е, повинна бути е, чергова, а не позачергова. Так як у нас заяву написав секретар міської ради, і у випадку м, відсутності е, міського голови е, рада станеться без е, керівництва міської ради. Е, Більшість депутатів наполягала на тому, щоб зробити е, чергову сесію для вибору секретаря міської ради. Е, Також е, а, міський голова, е, м, міський голова призначає позачергову сесію е, для того, щоб не виносити питання по вибору секретаря міської ради.
А мер?
На жаль, сьогодні склалась така, а, така ситуація серед депутатського корпусу, що більшість депутатів не хочуть з ним працювати і вважають його нелегітимним е, міським головою. Е, Який з цього далі вихід, я навіть не знаю, хай Андрій Іванович зробить е, свої висновки. Не може бути такого, що е, двадцять чоловік, які там його відсторонювали, е, м, були е, погані, а він хороший. За півроку мого, е, вик- е, мого, скажімо, керівництва, я виконував обов'язки міського голови, ми зробили більше роботи. На жаль, на жаль, більшість е, гром- громадян нашої громади е, цього не бачать і не знають. А ми зробили більше роботи, чим Андрій Іванович за останні там шість років його а, керування. Я знаю, сьогодні було присутнім е, м, десять депутатів е, на сесії. Е, Депутати були присутні, в основному працівники міськради, на яких виконується е, ну, тиск, шантаж е, заробітною платою, звільненням і тому. А Ми, е, значить, е, два рази його від, висловлювали недовіру. А, м, На жаль, були скоєні технічні помилки. А, В обидвох судових рішеннях не було зауважень по самому голосуванню, тільки по організації самого процесу.
Зрозуміло, в обидвох разах. Е, Чи буде втретє висловлюватись недовіра або відсторонюватись мер?
В обидва рази. Ну, якщо, е, якщо депутати зберуть е, певну кількість, е, ну, збереться кворум е, вісімнадцять чоловік, то, звісно, я думаю, що за, для громади треба висунути йому недовіру.
У вас дуже активним є спілкування, я не знаю, як в реальному житті, але в віртуальному.
Ну, ми всі знаємо Андрія Івановича як е, мера, скажімо так, блогера, е, от, який в односторонньому порядку е, висвітлював е, події, які тут, м, які тут кояться, да, е, на свою користь. Ми довгий час не звертали на це уваги, але е, зараз ми е, хочемо роз'яснити, показати людям е, е, реальну картину, що тут відбувається. Незабаром ми висвітлимо е, е, події, які е, е, відбулися в міській раді на протязі, от скільки він вернувся, там півтора-два місяці. Да. На жаль, Андрій Іванович формував порядок денний. Е, Порядок денний був сформований ще два місяці тому. Ну, в процесі цих от сесій Андрій Іванович, е, призначень цих сесій, Андрій Іванович додавав в порядок денний питання, які не проходили профільні комісії, е, питання, які бу- не були согласовані з депутатським корпусом, е, от, е, перерозподіл там е, бюджету і інші питання. От. Тому у депутатів виникає дуже багато питань по цій сесії.
Угу. Те, що він перейшов на особистості з вами в Фейсбуці, як ви прокоментуєте?
Та я, в принципі, нормально до цього відношуся. Я за собою не чувствую там яких-то там, я все для громади робив з відкритою душою і е, натхненням таким. Тому, ну, раді Бога, хай пише, хай каже. Ну, я тут народився, тут вирос, мене люди знають, тому вірять. О, а сьогодні навіть були там пости е, е, у Фейсбуці, я читаю. Люди навіть не знають, що на деякі роботи вже давним-давно виділені кошти, от, а їх просто не осваюється. Андрій Іванович там маніпулює цими там питаннями. От, тому і замітьте, за два місяці в його, скажімо так, постах ні разу не було піднято питання про життєдіяльність там громади. От, все було націлено на те, що там депутати негодяї, там і тому питання по громаді, по екології, є питання, які тягнуться вже там роками, які, ну, ми зараз теж враховуємо, що зараз воєнний стан, першочергово це життєдіяльність там громади. Питання не в тому, що ми там не ходимо, не владу і одноосібно приймає рішення, і ті, те, як він діє навіть з апаратом міської ради, от, маніпулюючи там зарплатою і там звільню, там не звільню, от, ну, це не, для нас не приємно. Тому ми з ним працювати не хочемо.
Ви замітьте таку особливість, що за його відсутності ні разу не піднімалося питання про те, що там депутати не зібралися на сесію. Збиралися як треба кожного тижня, то і чаще. В цьому взагалі не стояло питання. А, от. А, як тільки він прийшов, все, а, життя нашої О Т Г перейшло в е, соціальні сеті і обурення громади.